Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з малювання. Малята, як ви вже почули, сьогодні і на цьому тижні ми будемо говорити про кімнатні рослини. Одною із таких яскравих квіточок, яких майже є у кожній оселі, є фіалочки. Так? Ану, погляньте на віконце. Чи є у вас фіалочки? Якого вони кольору? Так, малята, подивіться на світлини, які у мене. Погляньте, фіалочки, але вони всі різно-різнокольорові. Погляньте, від жовто-чорних до майже білих, або е, квіточки можуть бути, подивіться, е, такі м, площинні або заповнені, повна квіточка. Так, погляньте, ось є у мене дві світлини, там, де фіалочки у горщиках. Бачите, ось ця така більш рожева, а друга фіолетова. Бачите, вони схожі, відрізняються тільки кольором. І кольором квіточки, і кольором листочків. А ось ці інші фіалочки, жовта, ось така рожева і фіолетова, це фіалочки, які у нас будуть рости весною на клумбах, або, може, ви підете до лісу, до лісосмуги, або десь на схили нашого Дніпра, і там ви побачите, це одна із перших квіточок теж, яка буде розквітати на галявинах, на сонячних. Так? Так, дуже цікаві, дуже гарна квіточка. Бачите?
Малята, погляньте, у нас у групі теж і ростуть фіалки.
Так, а тут я не записываюсь.
Давайте ми з вами ближче трішки розглянемо.
Тут у меня озвучка идет.
Подивіться,
Мгм.
Значит, я пропускаю, да?
які в них листочки. Бачите, вони такі ось
Пропускаешь, да. Ты уже з концовку пиши.
А, подожди.
об'ємні, бачите, за формою подивіться, які вони. Чимся навіть нагадують сердечка.
М-м-
Бачите, краєчок листочка трішки витягнутий.
нет, знаешь, что мне надо, Тань?
Так, бачите?
Что тебе надо?
Вот это.
А якщо на дотик, то вони такі, бачите, пухкі, м'ясисті, можна сказати. Подивіться, яка квіточка, якого кольору, бачите, фіолетова.
Так, а тут я не записываюсь. Тут у меня озвучка идет.
На пелюсточки квіточки
Мгм.
Значит, я пропускаю, да?
зверніть увагу. Ось, бачите, яка вона гарна.
Пропускаешь, да. Ты уже з концовку
І ще
А,
пиши.
одна у нас є, ось подивіться теж.
подожди.
Бачите, листочки в них, ось подивіться, поруч, вони однакові за формою, тільки можуть
М-м- нет, знаешь, что мне надо, Тань?
Что тебе надо?
відрізнятися кольором.
Вот это.
Якісь листочки можуть бути трішки світліші, якісь будуть зовсім темні. Бачите, ось на цій фіалочки вони
Так, а тут я не записываюсь.
Тут у меня озвучка идет.
Але форма в них майже у всіх однакова.
Угу.
І квіточка, малята, подивіться,
Значит, я пропускаю, да?
Пропускаешь, да. Ты уже з
е, на іншій
А,
концовку пиши.
фіалочці, ось я поверну, подивіться, яка вона кольору і якої вона форми.
подожди. М-м-
Подивіться, пелюстки лягають у квіточки майже одна на одну, ось так
нет, знаешь, что мне надо, Тань?
Тебе надо.
ростуть.
Вот это.
А серединка, бачите, жовтенька, з трішки фіолетовим окантовкою.
Так, а тут я не записываюсь.
Малята, квіточки у фіалок можуть бути, як я вже казала,
Тут у меня озвучка идет.
Угу.
Значит, я пропускаю, да?
е- різних різних кольорів,
Пропускаешь, да. Ты уже з концовку пиши.
А, подожди.
різних. Настільки різноманітний світ різнобарвних кольорів фіалочок, що це навіть можна дивуватися і дивуватися.
М-м- нет, знаешь, что мне надо, Тань?
Ось,
Что тебе надо?
Вот это.
погляньте, бачите, які гарні фіалочки ростуть у нас в групі. Вони квітнуть, хоч на вулиці зима, малята, але подивіться, бачите, які вони
Так, а тут я не записываюсь. Тут у меня озвучка идет.
Угу.
гарні, тому що їм дуже добре в нашій групі.
Значит, я пропускаю, да?
Пропускаешь, да. Ты уже з
Тут достатньо
А,
концовку пиши.
світла, води і тепла.
подожди. Малята, і ще раз хочу звернути вашу увагу на будову квіточки. Погляньте, як пелюстки в них лягають е, одна на одну майже. Бачите? І подивіться, скільки їх. Давайте порахуємо. Один, два, три великих і два трішки поменше, але можуть бути і однакового розміру. Отож, сьогодні я пропоную вам намалювати фіалочку в горщику. Згодні? Тож до роботи!
Малята, погляньте, скільки всього нам сьогодні знадобиться для роботи. По-перше, ми беремо аркуш білого паперу, ось такий, бачите, великий. Потім подивіться, скільки у мене кольорів фарби. Зелена, жовта, фіолетова є, коричнева і чорна. А інструменти у мене, погляньте, у мене є коргова пробка, бачите, пензлики. А також, дивіться, приготуйте е, ось такі ватні палички, одна, е, одиначні. І ось такі з'єднані п'ять штучок, можна п'ять, можна три, хто як скотчем просто змотали і все, приготували для роботи. Е, склянка з водичкою, і ми з вами починаємо. Починаємо ми малювати нашу фіалочку, горщик з фіалочкою з горщика. Для цього нам знадобиться коричнева фарба спочатку. Малюємо нею. Змочили пензлик водою. Е, як ви вже побачили, ми малюємо сьогодні гуашевою фарбою, не акварельною, тому що вона щільніша і для нашого малюнка вона підійде більш е, підходяща, ніж акварельна фарба. Ми починаємо малювати. Набрали коричневої фарби. Малята, тепер дивіться. Ми горщик будемо розташовувати. Ось дивіться, якщо ось так візуально розділити наш аркуш на навпіл, Верхня і нижня частина, то горщик у нас буде розміщуватися в нижній частині. Дивіться, ми вже з вами колись малювали і каструльку, і е, ще е, посуд, да? Ми з вами вже це робили. Дивіться, я ось нижче половини малюю ось таку навскізь лінію. Бачите, не пряму, а ось трішки навскізь. Тому що горщик у нас зверху, ми з вами дивилися, він ширший, а знизу вужчий. Відступаю відстань і знову малюю лінію трішки навскізь, але вже в іншу сторону. Ось так. Бачите? Потім, дивіться, я з'єдную, але трішечки, малята, трішечки закруглюю. Ось так, дивіться. Не рівна лінія, а ось трішки закругляла. А тепер будьте уважні. Що ми робимо з вами зверху? Дивіться, ось тут, де закінчується лінія, ми з вами робимо ось таке, дивіться, закруглення. Бачите? З однієї сторони. І таке ж саме закруглення, але в іншу сторону, з іншої сторони. Ось так. Зробили? А тепер пригадайте, ми це з вами вже робили, коли малювали чашку. Нам потрібно зробити овальний ось такий е, овал намалювати. Дивіться, я закругляю і з'єдную одну частину ось цього закруглення з іншим. Бачите, це нам буде дуже допомагати. Ось так. І тут лінію вигинаю. Ось, бачите, у нас вийшов овал. Ми спочатку зробили кутові ось такі закруглення. У нас вийшов овал. Тепер, малята, нам з вами потрібно зафарбувати весь горщик коричневою фарбою. Дивіться, мазки треба теж, як і в малюванні олівцями, ми кладемо в одну сторону. Бачите? Добрали водички, ми можемо додати. Ось так, бачите? Але все одно додаємо фарбу. І мазки ми з вами, бачите, кладемо зверху вниз. Ось так. Якщо ви будете ось так зафарбовувати, то ви повинні укладати всі свої мазки ось так, бачите, в одну сторону. Як у вас уже вийде, це за вашим бажанням, але вони повинні бути в одну сторону. Це обов'язкова умова. Ось так, бачите, гладимо, заповнили повністю весь простір. Так, все, коричнева фарба нам більше не потрібна, ми її можемо відставити. Далі ми продовжуємо з вами малювати чорною фарбою. Це у нас буде ґрунт у горщику. Дивіться, ось цей овал, який у нас вийшов, бачите, він білий, ми зафарбовуємо його чорною фарбою. Бачите, ось так.
Але не наносьте дуже багато фарби, малята. Тут ми можемо вже з вами додавати трішечки водички. Ось так. Додали і ось, бачите? Так, ось. Намагайтесь бути дуже охайним. Ось так. Не наносьте дуже багато води, розподіліть. Подивіться, горщик у нас коричневого кольору, а ґрунт у нас ось такий темно-сірий або чорний. Багато не треба наносити чорної фарби. Далі, малята, після чорної фарби вимили пензлика поки, залишили його тут, відставили, нам більше не знадобиться чорна фарба. І тепер, малята, подивіться, далі нам потрібно трішки почекати, поки у нас ось це все висохне. Ось, малята, подивіться, трішки нам знадобилось часу для того, щоб наша фарба висохла. Це обов'язкова умова, тому що ми сьогодні будемо малювати з вами зверху фарби, однієї фарби зверху другої. Далі ми продовжуємо малювати з вами зеленою фарбою, малята. Ми беремо зелену фарбу і дивіться, ми будемо малювати листочки. Листочки малюються ось так, вони трішки загострені, але теж ось такої овальної форми. Бачите? З однієї сторони загнули і з іншої, і заповнили. Бачите, ми коли малюємо зверху коричневої і чорної фарби, вже фарба не змішується. Тепер дивіться, малята, ми так іще не робили, ми будемо крутити аркуш, щоб нам було зручніше малювати. Дивіться, відступили відстань і намалювали ще листочок. І ось так його заповнили. І ось так по краєчку нашого горщика ми будемо малювати листочки. Бачите? Ось так. Ми з вами, коли спостерігали за фіалочкою, ми бачили, що вона має дуже багато листочків, дуже багато. Це така квіточка, ось бачите, я перегортаю. Дивіться, і тут навіть на горщику я, тому що малюю листочки, тому що вони можуть звисати з горщика. Ось так, це у нас буде. І нам потрібно для цього повертати аркуш. Дивіться, ось так, багато малюємо. І дивіться, бачите, фарба коричнева у нас суха, і вона не змішується з зеленою. У нас виходять дуже гарні листочки, дуже. Ось такі. Бачите? Ось так. Ну і ось тут на куточку ми можемо ще один намалювати. Ось, тому що фіалочка, вона має дуже-дуже багато листочків. Ось так. Дивіться, там, де у нас е, видно трішки горщики коричнева фарба, бачите, ми додаємо зеленої. Ось так.
Заповнюємо, тому що е, листочки фіалки, вони такі м'ясні, м'ясисті такі, бачите, і вони непрозорі. Ось так. Листочки ми намалювали зеленою фарбою, вимили пензлика і, малята, знову умова. Нам треба почекати, поки наші листочки висохнуть. Так, малята, подивіться, пройшло деякі, трішки часу, у мене вже листочки майже сухі, бачите? Ну, мені головне, щоб була ось тут серединка суха. Далі, дивіться, фіолетову фарбу, е, фіолетову фарбу ми будемо малювати квіточку. Ви можете взяти, малята, таку фарбу, яка вам буде до вподоби, тому що різноманіття фіалок кольорів, ну, воно нескінченне. Вони можуть бути від білої до майже чорної. Тому, яка вам фарба до вподоби, я взяла фіолетову, мені подобається. Тепер дивіться, коргову пробку я за допомогою пензлика намощую фарбу. Якщо її ось так вмочити, малята, її буде дуже багато тут. Нам це не потрібно, тому ми наносимо пензликом фарбу. Пензлика не миємо, поки ставимо. І дивіться, що я роблю. Ми це з вами вже вміємо робити. Ми ось так розподіляємо, у нас буде, от у мене буде тут дві квіточки, дивіться. Я притулила, рукою обов'язково тримаємо. Прибрала, одна пелюстка вийшла. Бачите, у мене тут уже фарби небагато. Я знову ось так, малята, додаю фарби. І дивіться, трішечки заносю одна на одну. Бачите, пелюсточка ось так виходить. Знову намощую фарбою і притискаю до аркуша. Ось так. Бачите? Далі знову додаю фарби спочатку на коргову пробку, а потім роблю ось такий притискання. Далі знову, дивіться, я фарбу додаю, щоб був слой не дуже великий. І ось п'яту, п'яту пелюсточку я намалювала. Все. У мене квіточка майже готова. Продовжую малювати таким же способом. І ще, ось дивіться, і ще одну, тому що в моїй фіалці ось один притискнула раз. Далі друга пелюсточка. Бачите, вони можуть заходити одна на одну. Це, малята, навіть краще. Знову намастила.
Притисла. Знову додаю. Бачите, така кропітка у нас робота. Але я гадаю, що це буде дуже гарно виглядати. Так. І останню пелюсточку на квіточки я роблю. Бачите, ось так. Ось воно. Ось так. Тепер дивіться, пензлика після фіолетової фарби я мию зразу. Бачите, ось так. А коркову, коргову пробку я помию після уже заняття. Тепер дивіться, малята, знову треба трішки почекати, щоб висохло. Так, малята, поки наші квіточки підсихають, ми з вами трішечки прикрасимо наш горщик. Дивіться, я взяла ватні палички, які з'єднані між собою ось скотчем. Бачите, у мене тут п'ять штук. Ви можете взяти три, можна більше, кому як сподобається. І дивіться, що ми робимо. Ми беремо, занурюємо її в жовту фарбу, бачите? Потім ось так трішечки промокуємо на серветці. І дивіться, що я роблю. Я їх теж притискаю і роблю ось такі квіточки жовтенькі на нашому горщику. Бачите? Ось вони, які гарні, яскраві. Так, я цими зробила. Далі я беру одиначні, бачите, ватні палички. Теж набираю фарбу жовтого кольору. Дивіться, що я роблю, малята. Я роблю серединки нашої квіточки, тому що фіалочка у мене фіолетового кольору, бачите? Ось так. Малята, погляньте, якщо там, де у вас було декілька е, ватних паличок з'єднано, якась цяточка, можливо, не дуже чітка вийшла, то одиначною ось такою паличкою ви можете доповнити. А якщо хтось не, не вспів або не зміг зробити собі ось такі з'єднані палички, ви можете ось такі квіточки намалювати за допомогою одиначної палички. Ось так, малята, бачите, гарний такий у нас горщик з фіалочками вийшов.
Малята, погляньте, ось така гарна робота в мене вийшла, вона яскрава, фіалочки дуже гарні вийшли в горщику. Сподіваюся, вам не було складно, а навпаки цікаво. І бачите, скільки сьогодні нетрадиційних технік малювання ми з вами використали. Ми малювали і корковою пробкою, так? І знову нам до, на допомогу прийшли ватні палички, так? Ми з вами сьогодні закріпили малювання овалу, так? І трапеції. Трапецевідної форми у нас був горщик, так, малята? Так, це дуже важливо.
І я сподіваюся, у вас усе-все вийшло. А для того, щоб я це побачила, я буду чекати на ваші роботи. До побачення, малята, до нових зустрічей!